Комбо природи та природи без консервантів.
Сімку Київстар знов не купила. Сходиш?
Так сімку онлайн можна купити.
А де?
На shop Kyivstar.ua. Обираєш безкоштовну доставку і маєш півроку економії на інтернет і зв'язок. Замовляй!
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Дівчата, я вдома.
Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Ще більше довершеної кави Nescafe Gold. Шукайте червону стрічку на пакуванні.
Прикольно, якби у реальному житті теж були такі круті фільтри, щоб приховати прищі.
А може, годі ховатись? Сонечко, тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне стоп. Від Артеріум.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях, адже зв'язок долає все. lifecell. Вільно мобільно.
Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно з Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Сум. Виробляємо якісні ліки.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Вже не можу дочекатись.
Зараз вона прийде, все розкаже.
Ми хочемо знати всі подробиці. Не мала часу на прання. Візьми капсули Wash and Free. Так, після них одяг свіжий, яскравий, м'який, як новий. І все це в режимі швидкого прання.
Мої нігті завжди в центрі уваги, та грибок нігтя не повинен повертатися. Як професіонал я обираю розчин Екзодерил. Він допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією.
Яке ж літо без проносів? Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо, у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців, одна перемога.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знову. Настрій українського півдня.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
А омез?
Знову печія?
Знайома ситуація.
Так, печія. Тривала допомога від печії.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор. Профілактика утворення тромбів.
Яскраве кіно на новому каналі.
Я Рома Міщеряков, ведучий нового каналу.
Мене звати Юлія Зорій, і я з ICTV 2. Я Надія Матвієва з СТБ.
Ми об'єдналися, щоб кожен ранок бути поруч з тобою.
Щоб розпочинати день серед своїх.
Ранок у великому місті з вівторка по п'ятницю о 7 на новому каналі. Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
Завтра
Я створив перший у світі справжній штучний інтелект. Зроби з нього першого ганстера на районі.
Мама.
Мамуся.
Тато.
В натурі.
Я.
Чапі.
Кримінальна.
Не варто фасувати наркоту при малому.
Але сім'я.
Цю штуку треба знищити, перш ніж вона наробить більше біди.
Робот Чаппі. Завтра о 19:30 на новому каналі.
Я просто дуже втомився. Хочу відпочити.
Ти це заслужив.
Відпустка то святе.
Хочу піднятись на Ейфелеву вежу із дівчиною, якій збираюсь освідчитись, і поцілувати її.
Ух ти! Особливо.
Що це?
У Месника на новому каналі.
Мабуть, для тебе є супергеройська робота.
Людина-павук. Далеко від дому. Неділя 21 на новому каналі.
Сподіваюсь, хлопець це не той суворий чоловік на вході.
Ні, це не він. Немає чого переживати.
Тобто, мій хлопець.